Дубльоночки такі вам покажу, дівчата, маємо на розпродаж. Залишилося декілька розмірів, покажу вам, які є кольори. Дивіться, хутро йде щільно-щільно набите, має кишеньки, застібаються на замочок, дуже гарно. Тут довжина, розміри з сорок шостого європейського по п'ятдесят четвертий. Але розміри є не всі. Дивіться, тут оздоблена двома смужечками з екошкіри, дуже гарно виглядає. І покажу, які є кольори, але розміри не всі вам потрібно. Дивіться, як гарно виглядає хутро, чорний з шоколадним кольором також дуже гарно виглядає. У нас ось такий бежевий з бусковим відтінком чи бусковий колір з білим поєднання, шоколадний колір з білим і бежевий колір поєднання з кольором мох. Повторюю, розпродажа три тисячі гривень. Якщо вам подобається ця модель, зробіть фото кольору, який вам до вподоби, скидайте у Viber та пишіть, на які параметри вам потрібно.